Козацькому роду нема переводу.
Тернопіль — це не тільки рідне місто, це ще й історія та неповторна родзинка, яку хочеться кожного разу смакувати знову і знову. Затишне місто для людини із мегаполісу, на перший погляд, може виявитись повільним, але навіть у цьому є його шарм. Часто людина живе тут так багато років, проте не завжди достеменно знає усі його цікавинки. Найвищою місцевістю Тернополя є проспект Степана Бандери біля магазину «Орбіта» на Східному, а найнижчою – берег річки Серет біля об'їзної дороги. Найстаріша будівля Тернополя – Тернопільський замок. Найдовша печера Євразійського континенту знаходиться саме у Тернопільській області і носить назву Оптимістичний.
Цікаві факти про Миколаїв. Місто назване на честь святого Миколая, покровителя моряків. Саме у день Миколи війська Російської імперії завоювали турецьку фортецю Очаків у 1788 році. Наступного року на Інгулі почали зводити місто, яке вирішили назвати на честь християнського святого. Миколаїв – місто кораблів. Перший збудований фрегат у Миколаєві назвали, звісно, Святий Микола. Місто має взагалі декілька власних рекордів. Інгульський міст, наприклад, один з них. Нині вже він реконструйований і сучасний. Це перший міст в Миколаєві, який розташовується на злитті річок Інгул і Південний Буг. Міст розвідний, а його підйомна частина найбільша в Європі. Варварівський міст, що був збудований після Інгульського, знаходиться на місці переправи. Наразі це єдиний міст в Україні, розведення якого виконується горизонтально на 90 градусів.
Львів невичерпний. Це не просто місто з історією, а місто з душею, своєю особливою атмосферою, яку відчуває кожен, хто приїжджає сюди, бодай на декілька днів. Тут хочеться залишитися або принаймні повертатися ще не раз. Крім того, що Львів вважається культурною столицею України і є ідеальним містом для творчих людей, це водночас і крупний промисловий центр, один з ключових транспортних вузлів країни. Навіть самі львів'яни ще багато чого не знають про місто, в якому живуть. Тому ми підготували для вас добірку маловідомих, незвичайних і просто цікавих фактів про Львів, які вам варто знати. Перше. Єзуїтський сад – перший і найстаріший парк в Україні, заснований у XVI столітті. Він декілька разів міняв назву, а зараз відомий львів'янам як парк Івана Франка.
Друге. В 1574 році Іван Федоров створив у Львові першу українську друковану книгу «Апостол». Всього було випущено від 1000 до 1200 друкованих екземплярів «Апостола».
Чернігівська область – це прекрасний і не менш цікавий з усіх сучасних регіон України. Велика історія тутешніх місць чудово доповнюється мальовничою природою, унікальними об'єктами архітектури та іншими місцями, що мають велике значення для держави. Вісім видатних особистостей, що народилися на Чернігівщині. Богатир з Билин Добриня Микитович, за деякими версіями Ілля Муромець, теж був родом з цих земель, а саме два богатиря з відомих трьох. Святий Антоній Печерський, особистість, завдяки якій було заснована Києво-Печерська лавра. Кирило Розумовський, який став останнім гетьманом Лівобережної України. Іван Мартос, скульптор. Микола Кибальчич, великий винахідник і революціонер, що став автором схеми першого у світі реактивного літального апарату. Його стратили за участь у вдалому нападі на імператора Олександра II. Олександр Довженко, відомий на весь світ кінорежисер. Леонід Кучма, екс-президент Незалежної України.
Місто Суми має цікаву історію. Походження назви міста Суми має декілька тлумачень. За однією з версій, назва Суми пішла від річок Сума та Сумка, що оточували козацьку фортецю. За іншою – від великої кількості води. З тюркської слово «су» означає вода. Популярною версією є легенда, яка розповідає про козаків, що знайшли на березі річки три сумки з золотими монетами. І саме на тому місці заснували місто, що було назване Сумами на честь отих сумок із золотом. А ті три сумки зображені на гербі міста.
Цікаві факти про Одесу. Одеса – це українська столиця гумору. Про місто складено більше 800 пісень. Головні свята Одеси – це День міста та Юморина 1 квітня. Історичний центр Одеси знаходиться у списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Головна вулиця Одеси названа в честь іспанського дворяна, військового і політика Хосе де Ріваса. Привіз – один із найбільших та найстаріших та досі працюючих в Європі ринок. В місті є пам'ятник хабарю. Це пам'ятник апельсину, що врятував Одесу. Одеса мала назву Коцюбіїв до 16 століття та Хаджибей до 1705 року. А народна назва міста – це Одеса-мама та перлина біля моря. Під Одесою знаходиться найбільша у світі мережа катакомб довжиною 3000 кілометрів. Серед найпривабливіших міст Європи 2010 року Одеса була четвертою після Амстердаму, Риги та Вільнюса.
Цікаві факти про Херсон. Місто Херсон побудоване на катакомбах. Справа в тому, що раніше дома люди будували з глини, а брали практично у себе під ногами. У цих підземеллях і зараз можна знайти старі предмети, наприклад, книги і вино. У цьому місті знаходиться великий 11-метровий сонячний годинник. У той же час цей пам'ятник Джону Говарду. За його заповідом нащадки звели цю меморіальну стелу. Цікавий факт: цей пам'ятник входить до п'яти найбільш унікальних годин України. Проспект Ушакова в місті Херсон має унікальну особливість. Його не перетинає жодна вулиця. Це не означає, що вулиці не стинаються з проспектом. Вулиці беруть свій початок від нього і йдуть в бік сходу або ж заходу.
Запоріжчина – це Хортиця, козацька вольниця, плотина, великі заводи, маленька машинка. Так, це десь між сходом та центром України, де степ та водночас могутній Дніпро, а на півдні море. Пам'ятаєте? Місто отримало свою назву через розташування за гранітними скелями на Дніпрі, порогами. За легендою, саме у Зміїній печері на острові Хортиця дівчина-змія народила Гераклу трьох синів, одного з яких звали Скіф. Хортицький замок стояв поруч із великим островом. На острові Мала Хортиця, зараз острів Байда. Запоріжжя має власне ластівчине гніздо, білу альтанку над Дніпром, з якої відкривається гарний вид на острів Байда.
Слов'янські племена, які обживали ці землі не одну сотню років, залишили після себе кілька історичних пам'яток. Не занадто відомий, але від того не менш цікавий факт. На території сучасного острова Хортиця є старе язичницьке капище, яке за своїм символізмом вельми нагадує знаменитий Стоунхендж. Така ж кругова структура споруди, використання кам'яних брил для периметра, а також подібне ритуальне призначення роблять Запорізький острів практично батьківщиною другого Стоунхенджа. Острів Хортиця встиг не раз вписати своє горде ім'я в літописі історії нашої країни. Практично кожен знає про те, що саме на Хортиці стояла Запорізька Січ, знаменита домівка запорізьких козаків. Однак історики стверджують, що, по-перше, різноманітних січей було 8, а по-друге, саме перша січ була не на самій Хортиці, а на невеликому острівці поруч з нею.
Оскільки цю січ заснував князь Дмитро Вишневецький за народним прізвиськом Байда, то і острів отримав назву Байда.
Україна назавжди! Слава Україні! Героям слава!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.